Доброго дня, це програма «Про актуальне». Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Тема ефіру «Чому українці роз'єднані та як подолати агресію під час війни». На жаль, ми бачимо, навіть коли все більше українців у нас встають до лав З С У, ми бачимо ще більше випадків агресії і до військових, і до цивільних, і в соцмережах, і в сім'ях, і на роботі, і в громадських місцях. Чому так відбувається? Що робити, коли навіть військові можуть бути неправі, як правильно спілкуватися з одним одним, як подолати агресію, як бути об'єднаними, як витримати, вистояти і зробити, побудувати міцну націю. Про це я не тільки будемо говорити з гостю нашої студії, це психолог Оксана Гомель. Доброго дня, пані Оксано.
Доброго дня.
І от е, перше питання. Е, на жаль, ми бачимо все більше випадків зараз, коли військові скаржаться на те, що е, з боку цивільних чують таку фразу «ми вас туди не відправляли», тобто на війну, і це їх дуже обурює, ображає, і от починається такий, скажімо, дисонанс, один одного не починаємо розуміти. Чому так відбувається і от що з цим робити?
Ну, тому що конкретна людина, можливо, яка їм це говорила, вона дійсно їх туди не посилала і вона не приймала е, цих рішень, правда? Але цим людям, особливо якщо це представники держави, представники е, якоїсь держорганів, вони мають чітко усвідомлювати, що вони представники держави, посилала держава, значить і вони теж. Подобається їм чи не подобається. І друге, а хто б пішов, кого б послали, якби не цих хлопців? Можливо, цю людину, яка їм таке каже, чи їх дітей, чи її, ну я не знаю, да, чоловіка, брата, когось з її родини. І я думаю, я знаю, що хлопці, хлопців це дуже ображає, і я їх розумію, що вони не можуть спокійно на це реагувати. Але, і, на жаль, більшість з них вибирає розвернутися і піти. І я хотіла б їм сказати, що вони мають усвідомити, що вони мають право на допомогу, і вони мають право такій людині спокійно нагадати, що посилала держава, ну те, що я вже сказала, що посилала держава, і що ця людина представляє державу. А якщо навіть це людина, ну просто сусід, то запитати у сусіда, що б він робив, якби нікого не послали на війну. Це все.
От як ви вважаєте?
Ви ж розумієте, що тут можна, вибачте секундочку, що тут можна ще й перевести на те, що може ви ждун, і поговоримо в Ес Бе У?
Да-да-да.
Ну, це також слушне зауваження. От все-таки, от чому от ми бачимо все частіше зараз такі випадки з'являються, і така фраза, і взагалі от така неповага до військових, з чим це пов'язано? Люди так дуже агресивно на них реагують.
Ну, таку фразу хлопці чули. Да, таку хлопці чули фразу ще з чотирнадцятого року, я наївно думала, що її не існує тоді, хоча б тоді. Дивіться, ну, звичайно, треба кожного послухати. Але якщо брати так, ну, відносно узагальнено, да, і з фантазією, це швидше, найчастіше це варіант, ну, якщо це не ждуни, які хочуть, щоб Україна програла, да, то це дуже часто просто людина не готова взяти на себе відповідальність і не готова бути через відповідальність вдячна хлопцям. І тому таким чином вона захищається. Чи, наприклад, від мене просять щось, що я не можу надати якусь послугу. І теж, на жаль, таким чином люди починають захищатися. Те, що я, ми можемо розуміти, що це психологічний захист, один варіант, а другий просто зневага, як я сказала. Чому людина зневажає того, хто її захищає, ну, це питання до цієї людини. Зрозуміти це можна, але пробачати ні. Людям треба нагадувати і пояснити. Можливо, ви не можете мені щось надати. Я ж просто не знаю випадків конкретних, в яких такі речі говоряться. Але я однозначно на тій стороні, що спокійно тій людині потрібно пояснити, що вона робить помилку. Велику. І не має права говорити ні в якому статусі цієї фрази.
От як ви вважаєте, з чим пов'язано все ж таки збільшення агресії зараз в суспільстві і в сім'ях, і в соцмережах, і у спілкуванні там в громадських місцях? От і як це долати?
Ну, це просто. Чому саме агресія наростає, це просто. Будь-яка криза – це не тільки питання війни і не тільки питання війни у нас. Да? Зневага до, до, і оці фрази, і ми вас туди не посилали, завжди знаходиться людина, яка такою фразою захищається. Повертаємось до агресії. Під час кризи будь-якої ми вкладаємося більше, да, в те, щоб виживати, ми більше боїмось, тобто свідомо, підсвідомо людина постійно живе в страху. Да, ми десь адаптуємось до цього страху, але він не проходить. І е, ну, от якщо взяти зараз середньостатистичного українця, що ми будемо їсти зараз? А де, для де, ну, хтось думає, що буде їсти завтра, хтось думає, що щось не буде через півроку, наприклад, да, ще в кращому положенні. Хтось е, думає, що буде з його дітьми, хтось боїться, що заберуть його дитину на фронт, яку ще поки не забрали.
Е, хтось боїться, що у дитини зламане життя і вона навіть не отримає освіти. Багато різних проблем, навіть ті, хто за кордоном і більш-менш адаптувалися, все одно хочуть, можливо, вони ще не усвідомлюють, що вони вже не хочуть повертатися, але вони живуть тим стресом, що вони хочуть додому. Дома було комфортніше. І всі ці моменти напруги виснажують нас, у нас стає менше ресурсів. Страх люди зазвичай, ну, не можуть довго відчувати, і ми починаємо його замінювати. Хтось плаче, і зазвичай це гендерне виховання дозволяє дівчатам, да? Хлопцям боятися гендерне виховання те забороняє, і тому воно більше проявляють агресію. І є ще такий момент, в момент нашої кризи, коли нам не вистачає ресурсів, що нам хочеться? Нам хочеться підтримки. І коли ми її не отримуємо, теж дуже часто, знову ж таки, я буду повторювати, нехватка ресурсу – головна причина. Тобто я втомлена, я хочу підтримки. Замість підтримки я отримую чи якесь е, зауваження, да, чи якусь відмову, і я вибухаю. Я просто вже починаю так волати. Знаєте, як маленька дитинка, немовлятко, яке, якому не дали, що хоче, вона починає все голосніше плакати. Оця агресія – цей крик немовляти. Я б так пояснила цю ситуацію, якщо перевести на дуже простий. І це, в принципі, нормально, ну як <laughs> нормально, це не нормально, але це так складається часто в суспільстві. Плюс мені дуже сподобалась е, фраза з двадцять днів в Маріуполі, там лікарі якусь фразу переказують лікаря, що м, війна як рентген. Кращі люди стають ще кращими, погані люди ще гіршими. Так? Люди, які розуміли і мали свою цінність добра і допомоги, вони розуміють, що допомагати треба ще більше. Люди, які були егоїстичні і боялися цієї відповідальності за життя, відповідальності перед іншими, відповідальності перед собою, вони стають більш агресивними, втомленими і вимагають до себе якихось, ну, проявляють багато агресії. Іноді це про, крик – це завжди крик про допомогу, який би агресивний він не був.
А от що з цим робити? Як виходити з цієї ситуації? Як знаходити спільну мову?
Ну, це питання навіть не війни, а знову культури суспільства. А? І, на жаль, в нашій культурі і в наших школах не вкладають цих навичок спілкування, командоутворення певного, да, існування. І важко за один день цьому навчитися. Але перше, що потрібно усвідомити, дійсно усвідомити, чому я кричу, в чому моя справжня потреба.
І тоді просто про це просити. Підтримай мене, вислухай мене, зрозумій мене. Якщо ти чуєш якесь хамство, ти знову можеш запитати, а яка мета вашого хамства? Повернути це людині. Розумієте? Ну, то що ви мені хочете насправді сказати? І тоді, можливо, буде легше, але це відповідальність, ну, суто особиста. Чи хоче людина над собою працювати, і чи хоче людина робити своє життя кращим, і що вона для цього готова зробити? Бо кращим своє життя хочуть зробити всі, лежачи на дивані, щоб це організував хтось інший. Ну, правда?
Ну да, тільки, тільки є от таке у мене уточнення. Коли бувають такі випадки, що от неправі бувають і військові, але от вони в такому стані знаходяться, що, я думаю, на жаль, вони не можуть, да, через те, що вони були там сильно травмовані на війні, це зрозуміти. От як тоді от поводити себе з ними, як з ними спілкуватися, коли е, тебе образив військовий, наприклад, десь у громадському місці, там твій сусід, коли він не має рацію, а просто от починає також зневажливо з тобою спілкуватися. Як тут не створити конфлікт? Як от навчитися нам поважати один одного?
Ну, давайте не будемо пропонувати уникати конфлікту, тому що уникнення конфлікту не вирішує проблеми. Нам забувають розповісти, що конфлікт насправді це точка розвитку. Якщо він конструктивний, ми з вами розвиваємося, йдемо далі. Якщо він деструктивний, ну ми з вами, от війна, це деструктивний конфлікт. Так, до цього доходить. Тому важливо розуміти, що, чи хочемо ми порозумітися, чи кожен з нас хоче щось комусь довести. Дійсно, прояви дуже некрасиві військових існують. І як я кажу, що ті, що люди за кордоном, ті, хто військовий, ті, хто ще хтось, мають розуміти, що вони є представниками певної частини суспільства, і на них можуть подивитися і це розширити на всіх. Тобто ти хам, всі військові хами. Так? Може ж таке бути? Ти українець, який погано себе поводить за кордоном, то всі українці такі погані, як ти. Тому е, відповідальність існує на кожній людині. Що стосується саме е, військового, якщо він дійсно в гострому стані, то краще відійти в сторону і дати людині з цим пожити. Нічого страшного, якщо останнього слова за вами не буде. Ну, я ж не знаю знову конкретної ситуації, да? Якщо при цьому він дійсно несправедливо ображає когось, можливо, ну, зазвичай це краще, щоб чоловік чоловіку казав, да, а не жінка якась там чоловік. Але спокійно йому сказав: хлопець, я тебе розумію, чи, чи дівчина, да, я вас розумію, військовий мається на увазі. Але і ви дуже багато пережили. Але зараз, наприклад, ви ображаєте людину, можливо, в якої син, брат чи чоловік на фронті. І це теж важливо, правда? Нагадати, що не один, не один він воював. Це як варіант.
Знову ж, якщо там розповідали історію, коли військовий не дуже адекватно себе вів в вагоні, шановні, вони після війни, вони витримали таке, їм ще треба період адаптації, щоб повернутися до мирного життя. І тому зневажати людину в такому стані – ні. Зупинити, підтримати, дати йому спокійно посидіти. Але не фоткати, не сміятися, не робити грубих зауважень, о, нажрався чи ще щось. Так? Ми з вами не проходили те, що проходили вони. І вони переживають це, да, не всі адекватно, але переживають так, як вони можуть це пережити. Держава не надає достатнього рівня психологічної допомоги, щоб випускати більш-менш е, адаптованих військових. За кордоном три місяці мінімум адаптації. Після фронту людину не випускають в люди. І він ізольований, да, ну, в певному там. У нас немає такої можливості, у нас немає такої школи і, на жаль, у нас не сформоване розуміння суспільства. На жаль, да, держава не проводить якоїсь просвітницької роботи серед людей, щоб вони розуміли, як спілкуватися з людьми після війни. А повертаються завжди інші люди. І це треба і поважати, і розуміти, і приймати, і знати, як з цим боротися.
От стосовно повернення з війни інших людей, ми бачимо зараз дуже багато повідомлень про те, що розпадаються сім'ї, про те, що дуже важко налагодити зараз стосунки у родинах. От як ви вважаєте, чи спричинить війна все ж таки бум на розпад сім'ї, на розлучення, і чи очікувати все ж таки, що якось налагодиться це після війни? І от що з цим треба робити? Як от об'єднувати родини, а не роз'єднувати?
Я хочу нагадати, що наші щирі українці дуже люблять фразу «ми впораємось самі». Навіть якщо ти пропонуєш безкоштовну допомогу, одиниці за нею приходять. Хоча, знову ж таки, я не говорю навіть про те, що безкоштовна допомога не така ефективна, ну людина так влаштована. Це, що вона сприймає безкоштовно, вона мало цінує. Але в будь-якому разі, навіть якщо ви пропонуєте не те, що там дорогу там, чи доступну, а безкоштовну допомогу, до вас прийдуть одиниці. Тому в мене запитання до тих людей, нехай навіть не до військових, а до їх дружин, які не були на фронті, в яких нема П Т С Р, да, які просто не розуміють, як спілкуватися зі своїм чоловіком. Так, як і було до війни, вже ніколи не буде. І це має усвідомити кожен. Буде інакше. Я не кажу, що гірше чи краще, буде просто інакше. І це треба пройти з допомогою спеціалістів. Спеціалістів в країні повно, безкоштовної допомоги в країні повно. Треба тільки захотіти і усвідомити, що самі ви з цим не впораєтесь.
Точніше, впораються одиниці.
Пані Оксана, я вас переб'ю.
Якось.
От кажуть, повна, українці не знають, куди звертатися. Їх опитують, ви знаєте про психологічну допомогу? Ні, не знаю, ні, я не чув. От як зробити так, щоб українці чули про допомогу на кожному кроці і не боялися звертатися? Можливо, чогось не вистачає?
Ну, можливо, дійсно має бути більше реклами соціальної зі сторони держави. Ви ж розумієте, що в цій ситуації, і як ситуації конфлікту, і як ситуації розвитку держави зараз, у нас є три відповідальних сторони. Три. Це держава, це самі військові і це люди, які зараз в тилу. Ну, не ста-, не, в мене нема, наприклад, влади, як у держави, запустити рекламу соціальну, да, на певному рівні і так далі. Нема таких можливостей. Але в мене є інші якісь можливості, які можу пропонувати на своєму рівні. Е, ще раз, держава дійсно мала б запустити цю рекламу більше, держава б дійсно мала б створити якісь клуби. З іншого боку, це можуть зробити певним чином, е, ну, є ж якісь спілки ветеранів, да? Вони б могли зробити якісь клуби, які б вони могли, в них же є дані ветеранів, вони могли б запрошувати дружин, пояснювати, хлопцям пояснювати. Я знаю, що з чотирнадцятого року, я не знаю, чи зараз, якась, я просто вже не пам'ятаю, це так давно було, в шістнадцятому році чи п'ятнадцятому я з ними спілкувалась, була релігійна організація, яка їздила по фронтам і хлопцям просто пояснювала, куди вони після війни можуть звернутися, на яку соціальну допомогу можуть, та, отримувати і так далі. Давала інформацію їм, а ті передавали вже, коли треба, своїм дружинам. Такі речі, ну, по-перше, має все-таки робити держава в більшій мірі, але у нас держава займає дуже цікаву позицію, це стосується не тільки допомоги, та, психологічної чи якоїсь, вона не пояснює людям. Оця ряда, радянщина, ми зробимо людям, бидлу не треба знати, ми вирішимо все самі. Да? Оце досі існує, на жаль. І тому просвіти як такової, пояснення з цією мобілізацією, з війною, що буде після, да, цього, на що може отримати, які гарантії має, куди звернутися, коли погано, до кого звернутися зі скаргою. Цього в нас немає, цієї інформації, тому що цим не займається держава. І це дійсно відповідальність сто відсотків держави, тому що якісь точечні, да, допомоги, як ми з вами говоримо, чи ще хтось, воно ж не спрацьовує так, щоб це було на всю країну. І тому це важливо. Той самий е, марафон міг би підключити пару спеціалістів, які б розказували, чи як соціальну рекламу запустити, да, куди можна звернутися. Запустити якісь короткі передачі, чому потрібно звертатися, чому ви самі з цим не впораєтесь. Ну ви ж самі собі апендицит не вирізаєте, правильно? Ви ж чомусь ідете до спеціаліста, чи зуби хтось вам лікує. Та й англійською вас вчить хтось, а не ви самі. Тому е, Да, цього не вистачає від держави. З іншого боку, самі військові і е, цивільні мають усвідомлювати, що допомога потрібна, вона існує.
Да-да-да.
А ще два роки тому було дослідження, чи в тому році, чи поза тому, не буду брехати, було дослідження, де з'ясувалося, що майже половина українців досі не розуміє, чим відрізняється психолог від психіатра. І вони вважають це тим самим. І я не думаю, що тут вже відповідальність держави. Я думаю, що це відповідальність людини, наскільки розвиненою вона, наскільки вона цікавиться і наскільки вона приймає нове. Чи хоче вона це знати. Зараз наберіть в гуглі безкоштовна психологічна допомога, і ви отримаєте купу дзвінків. Питання якості, але ви отримуєте, ну, не дзвінків, телефонів, да, і адрес. Їх повно. То чому люди не знають?
Дякую, пані Оксана. Да, і от в мене уточнення ще стосовно того, от все ж таки, якщо ми кажемо про нове, про виклики, от які найголовніші виклики чекають на українців після закінчення війни, якщо ми зараз все це не усвідомимо і не почнемо боротися самі з собою, і не почнемо налагоджувати ці взаємовідносини між військовими і цивільними, між дружинами військових і військовими, які повернулися з війни, це буде бум розлучень, це буде у нас агресія литися через края, переливатися в суспільстві. От що буде? Чи навпаки все буде добре? Чи оце в'єтнамський синдром так званий? От чого нам очікувати?
<laughs> Катерина, за що я вас люблю? За ваше запитання. Я, ви така позитивна, оптимістична жінка, і я кожен раз відчуваю себе злобним психологом. Буде гірше. Розлучення нам здадуться дуже малою проблемою. Бо дітей можна народжувати і в розлученні, правда, і без чоловіка, і так далі. Нас очікує підвищення криміналь... кримінальної обстановки, ну, погіршення кримінальної обстановки. Нас е, очікує збільшення випадків алкоголізму і наркоманії, і знову ж на фоні цього збільшення кримінальних е, випадків, так, різних. І це жахливо буде. І я вам більше скажу, це не мої слова, це нас ще попереджав Пюселик в п'ятнадцятому році. Якщо з цим не працювати, то це продовження війни ще на сорок років після закінчення. Розпад сімей, рушиться життя тих, хто став алкоголіком, тих, хто став наркоманом, тих, хто ще хтось, да, чи хто зробив якусь кримінальну і сів, сів в тюрму. Рушиться життя їх дітей, їх дружин, і до, в цьому випадку ще розлучення буде найкращим рішенням, правда?
Тому так, якщо ми не почнемо активно з цим працювати, от активно з усіх, і всі не почнуть брати на себе відповідальність, не держава має брати нас за шкірочку і запіхувати до психологів, а ми будемо битися ночка, ручками і ніжками і розповідати, які гади нас примушують ходити до психологів. А ми самі маємо набирати Google, відкривати, шукати спілки, шукати психологів, звертатися до спеціалістів. Я вам більше скажу, кожна мати там, чи хто, ну, кожен, кого дитина в школі, може звернутися до шкільного психолога. Шкільних психологів теж підготували вже працювати з такими сім'ями. Було б бажання. Тому відповідальність на всіх.
Тобто ми маємо самостійно переосмислити, попрацювати над помилками для того, щоб ми після війни стали новою нацією і почали один одного поважати.
Так.
Я правильно розумію?
Да, да. І знаєте, мені здається, ну це вже особисто моя думка, нічим не підкріплена, не підкріплена. Мені здається, що кожен з нас, починаючи знову з трьох сторін, ну, держава не є особистістю, да? Ну, тим паче в державі є представники, які теж мають задати собі запитання і сформувати думку державну. Держава, знову ж люди в тилу, дружини, просто сусіди, хто завгодно. І військові мають відповісти на собі на запитання, за що вони воювали. Бо це теж дуже велика проблема конфлікту. Зараз нам військових представляють як, як героїв, які за нас гинуть, і це правда. Але питання, за що вони гинуть? За хама на стоянці? Чи за професора, який там бере, чи за дітей? Да? За що вони гинуть конкретно? Чи вони гинуть за волю? Тоді що таке воля? Чи вони гинуть за ідеальну державу? Ну вони в неї не повернуться, і ідеальної держави не буде ніколи. На що вони готові для того, щоб життя ставало краще після війни? Тому що воювати, війна для держави – це одна причина, да? Це саме суверенітет держави, і е, я маю надію, що ще краще життя для людей, зміна цінностей певних, е, що веде до боротьби з корупцією і так далі. Коли людина стає центрованою, да? Держава стає людиноцентрованою. Для військових теж треба зрозуміти, за що вони там воюють. За гроші, за славу, за волю. Що таке воля? Да? За Україну. Що таке Україна? Чи входить туди мова? Чи входить туди повага один до одного? Да? Чи ти воюєш за те, що ти прийдеш і перед тобою будуть всі кланятися? Просто так, за те, що ти там був. Ну то далі ще жити треба.
І ті, хто вдома, теж мають розуміти, що да, зараз я усвідомлюю, що хлопці воювали за моє життя, але вони повернуться і вони будуть дуже, можливо, некомфортними комусь. І тому я маю собі нагадати і подумати про це. І що я можу зробити, коли я сиджу тут, да, я доначу, там, хто може три копійки, а хтось просто цим спекулює. А коли ти бачиш випадок корупції, ти щось зробив для того, щоб хлопці повернулись з війни в кращий світ? Ти поборовся з цим е, випадком корупції? Чи ти відвернувся і пішов далі? Чи сам взяв, е, дав хабаря маленько? То ж дрібничка, правда, дати хабаря? Чи зробити подарунок своєму там керівнику? Це дрібничка, правда? Ну ти ж продовжуєш підтримувати корупцію, нехай на такому низькому рівні. І тому кожен з нас має зробити зараз висновки, за що ми воюємо.
Дякую, пані Оксана.
Тоді, я думаю, питання стане краще.
Да, дякую. Я сподіваюся, що це почує наше суспільство, і цивільні, і військові, і наша держава, і все ж таки буде більше соціальної реклами, більше програм, більше орієнтованих на те, щоб українці розуміли один одного, поважали один одного, щоб у нас почалася нова культура спілкування.
Угу. Дуже.
Я правильно розумію?
Да, дуже хочеться. Дуже хочеться. І війна дійсно може бути таким поштовхом. Війна – це той конфлікт, який чи дасть нам стати гіршими, чи допоможе стати кращими. І це залежить тільки від нас. От.
Тому
А тим, хто хоче допомоги, гугліть, їй повно. Ну і знову ж можна звернутися до мене.
дуже дякую вам, пані Оксана. Це була програма «Про актуальне». Тому я сподіваюся, що все ж таки війна стане каталізатором і наша нація стане потужною, і ми станемо справжніми, щирими і будемо підтримувати один одного. Не забувайте, до речі, підтримувати наш канал, підписуйтесь на нього, ставте вподобайки. Це була програма «Про актуальне». Виходили на першому волонтерському. З нами була психолог Оксана Гомель. Ми вас всіх дуже цінуємо, любимо, ми всі українці. Давайте поважати один одного. Гарного нам всім дня і перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!